Закон України про національну поліцію, розділ 7, загальні засади про службу в поліції. Так? Стаття 62. Гарантії професійної діяльності поліцейського. Перше. Поліцейський під час виконання покладених на поліцію повноважень є представником держави. Ось так. Друге. Законні вимоги поліцейського є обов'язковими для виконання всіма фізичними та юридичними особами. Бачите, законні вимоги, а можуть же бути і незаконні вимоги. Тобто для того, щоб зрозуміти, законні він робить вимоги чи незаконні, потрібно знати закони. От те, що ми зараз і робимо. Хоч трішечки будемо орієнтуватись. Третій пункт. Поліцейський під час виконання покладених на нього обов'язків підпорядковується тільки своєму безпосередньому та прямому керівнику. Ось так. Ніхто, крім безпосереднього і прямого керівника, за винятком випадків, прямо передбачених законом, не може надавати будь-які письмові чи усні вказівки, вимоги, доручення поліцейському або іншим способом втручатись в законність діяльність поліцейського, у тому числі діяльність, пов'язану з кримінальним провадженням або провадженням у справах та адміністративні правопорушення. Майте це на увазі. Четверте. Поліцейський надає пояснення з приводу справ та матеріалів, які перебувають в нього в провадженні, а також надає їх ознайомлення лише у випадках та в порядку, визначеним законом. Ось. Ніхто не має права покласти на поліцейського виконання обов'язків, не визначених законом. Ну, я вважаю, що права ніхто не має, але все ж таки, мабуть, іноді покладають, так? Чи згодні ви, напишіть в коментарях. Шосте. Втручання в діяльність поліцейського, перешкоджання виконанню ним відповідних повноважень, невиконання законних вимог поліцейського, будь-які інші протиправні дії стосовно поліцейського мають наслідком відповідальність відповідно до закону. Ось так. Сьоме. Правопорушення щодо поліцейського або особи, звільненої зі служби в поліції, її близьких родичів, вчинені у зв'язку з його попередньою службою діяльності, мають наслідки відповідальність відповідно до закону. Ну, я думаю, що правопорушення не тільки щодо поліцейських або особи, звільненої зі служби в поліції, от, мають наслідки відповідальність відповідно до закону, а правопорушення щодо ну, кожного громадянина України, знаєте, мають наслідки відповідальності відповідно до закону. Так що так. Восьме. У разі затримання поліцейського за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення або обрання щодо нього тримання під вартою як запобіжного заходу, його тримають у призначених для цього установах окремо від інших категорій осіб.
Так, поліцейських під вартою тримають в різних місцях, ну, скажімо так, разом з зеками їх не тримають. Так? Дев'яте. Поліцейські, а також особи, звільнені зі служби в поліції на підставі пунктів 1, 4, 7, 8 частини 1 статті 77 цього закону, для забезпечення власної безпеки мають право придбати у власність пристрої для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії, виконуючи їх виключно з підстав, визначених цим законом. Ось так. Можуть придбати собі якісь такі пристрої, які метають кульками. <laughs> Так, умови та порядок придбання зазначеними особами таких спеціальних засобів визначаються Міністерством внутрішніх справ України. Десятий пункт. Поліцейський, двокрапка. Перше. Забезпечується належними умовами для виконання покладених на нього службових обов'язків. Ну, гарно, якщо так. Друге. Отримує в органах поліції у встановленому порядку інформацію, у тому числі з обмеженим доступом, та матеріали, необхідні для належного виконання покладених на нього обов'язків. Я тут не сперечаюсь, нічого не коментую, тому що це такі, знаєте, пункти теоретичні. Третє. Користується повноваженнями, передбаченими цим законом, незалежно від посади, яку він займає, місцезнаходження і часу. Четверте. Своєчасно і в повному обсязі отримує грошове забезпечення та інші компенсації, виплати відповідно до закону та інших нормативно-правових актів України. Ну, добре, якщо своєчасно виплачують заробітну платню, як тут називають, грошове забезпечення, так, то можна тільки поаплодувати. А якщо ще гарне і таке, знаєте, що достатньо для гарного життя, щоб поліцейський не поліцейського, щоб не тягнули в якісь схеми для додаткового заробітку, ну, такі схеми не зовсім законні, то я тільки за те, щоб у поліції була як можна вище ну, грошове забезпечення, як можна більше грошове забезпечення. У повному обсязі користуються гарантіями соціального та правового захисту, передбаченими цим законом та іншими актами законодавства. Добре. Шосте. Захищає свої права, свободи та законні інтереси всіма способами, що передбачені законом. Сьоме. Під час виконання поліцейських повноважень користується безоплатно всіма видами громадського транспорту міського, приміського і місцевого сполучення, крім таксі, а також попутним транспортом. Поліцейські, які виконують повноваження поліції на транспортних Засобом, крім того, мають право на безоплатний проїзд у поїздах та річкових і морських суднах. Під час службових відряджень поліцейські мають право на позачергове придбання квитків на всі види транспорту і розміщення в готелях при пред'явленні службового посвідчення та посвідчення про відрядження. Це дуже гарно, я з цим не сперечаюся. Ну, можете прокоментувати, що ви на рахунок цього думаєте, але я думаю, це ну, нормальне тлумачення, і тому тут нічого і казати. Восьме. Може бути переміщений по службі залежно від результатів виконання покладених на нього обов'язків та своїх професійних особистих якостей. Крапка. І 11 пункт статті номер 62. В органах, закладах, установах поліції з метою захисту трудових, спеціально-економічних, а соціально-економічних прав та інтересів поліцейських відповідно до вимог законодавства можуть утворюватися професійні спілки, обмеження прав професійних спілок поліцейських порівняно з іншими професійними спілками не допускається. Ось так. Це була стаття номер 62 Закону України про національну поліцію. Ну, я не знаю, що тут додати. Гарна стаття, така регламентуюча, роз'яснююча дещо, дуже зрозуміла. Видно, що люди, які писали цю статтю, трошки вникли в справу. Ну, може, є що додати, ну, то вже таке деталі. Ставте вподобайки.